Верховній Раді найближчим часом не будуть розглядати законопроект про зниження верхньої межі віку для мобілізації до 55 років, заявив так член парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони, нардеп зі «Слуг народу» Федір Веніславський. За його словами, законодавчі ініціативи, які призведуть до зменшення кількості українців, яких зможуть мобілізувати, нині дуже складно приймати, адже Росія навпаки лише нарощує свої мобілізаційні потуги, заохочує громадян і за допомогою грошей, і шляхом списання заборгованостей по кредитах. І нагадаю, що раніше Федір Веніславський заявляв, що бойові частини відмовляються мобілізовувати чоловіків віком 50-60 років, оскільки вони вже не можуть просто виконувати необхідні завдання в силу фізичну, в силу віку.
День закінчується, ну, робочий страшний. Ну, я в якому настрої, ти пам'ятаєш, почав?
Та вже нормальний в тебе настрій.
Це погода на це да, це правда, я тобі хочу сказати, я тобі хочу подякувати. Ти мені підняла настрій.